Привіт! Я сьогодні пізненько, ранкова рутина, то сніданок, то те, то те. Знаєте, як воно з дітками. А це поїхали, повезли дітей десь чи в парк, чи в ліс. Неділя сьогодні, хай поїдуть. А ми з дідуликом на господарстві. Буду готувати голубчики, але туди під вечір. Поставила капустинку в мікрохвильовку, хай попариться, рис ще зранку зварила. В общем, все попідготовляю. Просто вчора забула витягти фарш з морозилки. Тому <laughs> голубці будуть на вечір. Це замовлення для Марчика. Ще минулого разу, коли була, так він мене просив зробити голубчики. Ну, щось в мене не, трошки не вийшло. А це знов каже, зроби так, зроблю обов'язково. О, ти хочемо з дідуликом ще проїхати. Не знаю, чи на базар поїдемо, чи просто в м- у магазик. А може й не поїдемо. <laughs> Хоч поїдемо, хоч не поїдемо. Буде видно. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі. Сьогодні неділя. Відпочивайте.
А чого воно не буде? Я
Сідай так. Марк. Ку-ку.
Йдемо в тіньок.
Наші розваги в Чернівцях.
Ні, я сам.
Рулюй.
Орест рулює, Марк насолоджується краєвидом.
Шокуюча новина для всіх любителів українських Карпат. Впевнена, ви зрозуміли, що я зараз знаходжусь в Маунті Резиденс, і це один з кращих готелей в центрі Буковеля. І знаєте, в чому шокуюча новина? В Маунті Резиденс буде прекрасні п'ятдесят чотири віли в самому серці Буковеля. Перед вами ви бачите інтер'єр, цю красу, тому що стиль – це не лише про одяг, це про спосіб життя, це про те, що ти хочеш жити в максимально красивому, комфортному середовищі. І сказати, що це вау, це нічого не сказати. Інтер'єри від культового Yacht Group, що збирає просто всесвітні нагороди за дизайн. Це не просто гарно, це естетика, яку хочеться фотографувати з кожного ракурсу.
Ми завжди задумуємось над тим, як би класно було мати тут власну віллу, власне житло, коли можна приїхати з родиною і відпочити в українських Карпатах. Це кайф.
А у нас є щось поїсти? Їсти. А у нас є щось поїсти? Їсти. Їсти.
Всім привітик, дорогі друзі! Я сьогодні без цитат, без філософії. Донька зробила каву. Яночка, дякую тобі.
You're welcome.
Отак. Не взнала Олени Мозгової. Зовсім інша людина. Чесно. Це вона в єдиних новинах. Ну, взагалі не вона. Пластика, да, Ян? Вообще, вообще не похожа.
Підтяжка лица. Чого, если вот так підтягнуть, то
Ні, ну вона дуже змінилася, согласись. Та що там тобі тянуть, господи?
не, не очень-то и неузнаваемо.
Ні, ну я б не взнала, чесно. Що там тобі тянуть? Тут ось тянуть, не перетянуть. Всім бажаю мирного дня, гарних новин і спокою душевного. Чим сьогодні будемо займатися? Ну, у мене нічого не змінюється, того що, того, що вчора полотенця привезли, треба їх постирати, посушити і поскладати.
Спортом давай. Надо с утра делать зарядку.
Ділай.
Ты можешь вот так?
Ти що? <laughs> А так плече болить, що якщо так. Я вроді...
А на шпагат.
Ти що? Ти що? Я той, що хотіла сказати. Вроді сонячно сьогодні повинно бути і спекотно. Вроді так стоїть. Ага, так що постираю, поскладаю, може десь пройдемося. А може і не пройдемося. Хто його знає. Що ти плануєш? Пройтись десь?
Да. Мне надо десять шагов. десять шагов в день.
Тільки не там, тільки не там, де магазини, бо ж туди нельзя.
Це що, в тундру.
Якщо проблеми прийшли у ваше життя, не пропонуйте їм чай. Пустіть, познайомтесь і відпустіть. Я не можу без цитати дня.
Замерзла. Щось сьогодні не буде, мабуть, тепло. Щось, щось я попутала або погода змінила свої плани. Складаю партію полотенець. Як завжди, не допила каву, допиваю холодною. Чим далі займатися, ще не придумала.
Вже шістдесят, а в душі сімнадцять. Не збираюсь сумувати, хочу розважатись. Фітнес, танці, червоне вино. Я живу, бо мені все одно.
Ти що, теж кофту оділа, замерзла, ага? А ноги босі, треба тапки обуть.
У мене ноги не мерзнуть.
Понятно.
У мене тільки тулуб.
Тулуб.